Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Family in Canada. Ви натрапили на коротеньке відео про повернення податку GST. Напевно, ви цікавились цією темою, тому welcome. Зараз якраз 5 хвилин про це. Напевно, всі українці у Британській Колумбії отримали такі листи, в яких вказано, що CRA не може розрахувати повернення податку GST для вас та для другого члена подружжя. Зараз я хочу дуже коротенько у 5 кроках розповісти, як вам подати необхідну інформацію, яку інформацію подати, куди дзвонити та коли чекати зарахування коштів на ваш рахунок. У цьому листі сказано, що CRA потребує додаткової інформації про ваші доходи до моменту прибуття в Канаду. Тобто, якщо ви прибули у 2022 році, а ця інформація якраз для тих українців, які прибули у 2022 році і подавали канадську декларацію у 2023, CRA потребує якраз суму вашого World Income Tax за цей період з січня до моменту прибуття в Канаду та за 2021 рік. Хоча у цьому листі не вказано інформацію, що вони потребують за 2021 рік, але ця інформація їм потрібна. І так, перше, що потрібно зробити, це зібрати необхідну інформацію. Ваші доходи за 2022 рік з січня до моменту прибуття з України або з іншої країни. Якщо ви перебували на цей момент і працювали в іншій країні, то потрібні доходи з іншої країни, конвертовані в канадський долар. Також необхідна інформація про доходи за 2021 рік, конвертовані в канадський долар. Друге, що потрібно, це ваша персональна інформація та інформація про другого члена подружжя. Це ваше прізвище, ім'я, дата народження, ваш SIN number та прізвище, ім'я другого з подружжя. Третє, що необхідно, це зателефонувати за вказаним номером, який ви отримали у листі. Коли ви зателефонуєте за цим номером, то вам потрібно обрати розділ кредити GST або пільги, якось так там здається, та чекати з'єднання з оператором від 45 хвилин до години, або замовити зворотній дзвінок, там така функція доступна, і вам перетелефонують, коли дійде ваша черга. Четверте, що необхідно, це відповісти на всі поставлені запитання операторам, тобто цю всю інформацію, яку ви зібрали, всі доходи, які ви перевели в канадський долар з періодами, треба донести до співробітника CRA, коли він вам буде телефонувати, або коли ви дочекаєте з'єднання. Акцентую вашу увагу, що всі ці кроки потрібно виконувати для кожного з подружжя окремо. Вони не приймуть інформацію від, наприклад, чоловіка, інформацію про дружину або навпаки. Після цього всього оператор вам скаже, що ваша інформація внесена до вашого особистого кабінету, та ви можете чекати на зарахування коштів. За декілька днів у вашому аккаунті CRA у розділу «Пільги та кредити», кредити GST ви можете побачити, які суми, в які періоди вам будуть зараховані.
Ось таке коротеньке відео, але дуже корисне. Я знаю, якщо ви натрапили на це відео та додивились до кінця, то для вас це буде корисно. Та, до речі, якщо ви цікавитесь, що потрібно для того, щоб керувати дроном у Канаді, ось тут для вас буде дуже корисне відео. А з вас підписка та лайк. Дякую за перегляд. Пока.